Доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошую всіх помандрувати. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир, дир-дир. А тепер в автобус сіли і швиденько покотили. Шш. Ось на потязі я мчу. Чух-чух-чух, чу. Любимо ми мандрувати, але час нам працювати. Тож місця скоріш займайте і мені відповідайте. З чого складаються речення? Давайте згадаємо. З чого складаються речення? Речення складаються зі слів. Давай повторимо разом. Речення складаються
Зі слів.
зі слів. Так. А які бувають слова? Довгі і короткі. Да? Можемо довго вимовляти слово, це буде довге, і коротесеньке. Так. А що можуть називати слова? Що вони можуть називати?
Автомобіль.
Тобто предмети, да? А що ще можуть називати слова? Дії.
Вещи.
Це те ж саме, предмети. Так, отже, а ще дії, да?
Так.
Мчатися, покотитися, сісти, да, все це дії. Також ознаки предметів, то який він? Червоний, великий. Так, ось це трішечки згадали. Ну, раз ми все згадали, давай зараз відкриємо наші зошити. Відкривай, будь ласочка, є в наявності?
Я не могу. Нужно искать.
Я зрозуміла. Давай дивись тоді на екран. Ось таке в нас тут завдання. Треба дати ім'я дівчинці і скласти розповідь за цими малюнками. Що ми тут бачимо? Тут в нас що? Дівчинка, далі песик, песик, собака.
Собака.
Так, далі грибочки. Ось ховається хто?
Грибочки.
Зайчик, зайченя і ялиночка. Ну, скажи, що можна скласти, яку розповідь?
Так.
Давай назвемо дівчинку. Як ми її назвемо? Яке ім'я дамо дівчинці? М?
Ну, хай буде Катруся. Добре? Отже, дівчинка Катруся, що в неї в руках? У неї в руках кошик.
Корзинка.
І вона, мабуть, кудись зібралася. Куди вона зібралася піти із кошиком?
В ліс за грибами.
До лісу зібрати грибочки. Але їй було сумно одній йти, і вона з собою взяла кого? Свого?
Собаку.
Та свого собаку, свого песика. Давай його теж якось назвемо. Як назвемо песика? Ну, будь-яке ім'я. <laughs> Ну, хай буде пес Патрон. <laughs> Да? Тільки він не схож на того патрона, якого ми всі знаємо. Але у нас буде свій патрон. Отже, дівчинка Катруся разом із своїм песиком Патроном пішли до лісу збирати грибочки. Да? Ось, зібрали вони грибочки, подивилися, помилувалися красою квітів.
Так.
Так, і кого вони там зустріли?
Заяця.
Зайчика. А зайчик що зробив? Йому було боязливо чи ні? Він всі...
Ні.
Ні, добре. Це був хоробрий зайчик, і він подружився із дівчинкою і її песиком. А ще вони разом знайшли велику гарну
Ялинку.
ялинку. І що вони вирішили зробити?
Нет.
Так, що вони вирішили зробити на Новий рік? Цю ялинку прикрасити, щоб гарно було не тільки у Катрусі вдома, але і у лісі. І щоб у зайчика також була своя ялинка. Боже, які ми з тобою молодці, да? Як ми гарно склали розповідь.
Так.
Так, а ось погляньте, тут хатинка. Чую, там живе дитинка. І дитинка ось так плаче. Уа, уа.
Давай протяжно промовимо це. Уа. Давай разом зі мною.
У.
Уа. Так, це звуки. Чуєш, як звучать звуки? Спочатку перший звук У, потім другий А. Вони один за одним. Уа. Ось так виглядають ці букви.
А.
А ось так ми будемо <clears throat> позначати звуки. Звуки У, звук А – це голосні звуки. Да? Пам'ятаємо про це?
Так.
Скільки взагалі голосних звуків? Я вже розповідала їх. Давай ось так поставимо, покажи мені, будь ласка. 6. Одна долонька і ще один пальчик. Звуки А, О, У, І, И, Е. Всі ці звуки голосні. Отже, скільки голосних звуків? 6.
6.
Пам'ятаємо, так. Отже, ми позначаємо голосні звуки ось такими кружечками. Так, ідемо далі. А що трапилось? Чому ж плаче дитинка? І треба дізнатися. Дізнаємось? А дитинка впала.
Так.
Ось вона, оса. Давай чітко промовимо це слово. Оса. Давай разом зі мною. О. Не, давай, давай, давай. Оса. Кажи. Я тебе не Оса.
Ода.
Оса. Ще раз.
Оса.
Оса. Так. А скільки ж звуків у слові оса? О. С. А. Скільки всього звуків?
Ти.
Три звуки у слові оса. Ось перший звук О. А тут ми бачимо, як пишеться це слово. Другий звук це приголосний, і приголосний твердий, і ми позначаємо однією рискою.
Са.
І третій звук А. Це голосний звук, а голосні звуки ми позначаємо як кружечком. І ось в нас вийшла звукова схема слова оса.
І за допомогою ось цих знаків, кружечків і рисочок можна скласти звуковий аналіз будь-якого слова. Так, а зараз знов робота в зошиті. Друге завдання в нас. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки і давайте чітко промовимо, що ми бачимо. Так, ось курсором я показую, що це сир. Так, а ось це, що за квітка, як вона називається?
Сыр.
Ця квіточка називається мак. Мак, повтори.
Мак.
Так, а ось це, що це за тварина тут? А це в нас лев, да?
Тигр.
Лев. Давай за моєю допомогою ми порахуємо, скільки звуків в кожному слові. Ось сир. Скільки там звуків?
Два.
Сир. Так.
Три.
Правильно, там три звуки. Ось, правильна відповідь. У слові мак. Скільки звуків?
Два.
Мак. М, А, К. Мак. Також три звуки. Ну, тоді останнє. Лев. Скільки звуків у слові лев?
Три.
Три. Правильно. Ось ми і виконали це завдання, які ми молодці. Добре нам всім мандрувати. Час настав відпочивати. Встаємо. Раз, два, три. Фізхвилинку почали. Встаємо. На пальчики встанемо. До хмарин дістанемо. 1, 2, 1, 2, до хмарин дістанемо. Піднімаємо ручки вперед, витягуємо шийку. Нахилиться стільки раз, скільки пальчиків у вас. Скільки разів будемо нахилятися в сторони?
5.
По 5. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Нахиляємось. Зробимо ми 5 стрибочків. Давай, стрибаємо. 1, 2, 3, 4, 5. На носочках, на носочках. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час настав. У гру нам грать. Сідаємо.
І в нас нове завдання у зошиті. Ні, не у зошиті, треба просто послухати. А ось тут невеличкі такі віршики. Треба визначити, який звук у цих віршиках повторюється частіше. Отже, слухаємо уважно. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. Який тут звук ми чули частіше, ніж інші? Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб у борщ. А ми чули звук Б. І ось так виглядає буква, яка позначає звук Б. Так, слухай.
А я знаю эту букву.
Дуже добре, що ти знаєш букву, але треба вміти чути звуки. Отже, слухай далі уважно. Виделкою Вова вареники їв, а Вітя в водиці з відерця відпив. Який звук я виділяла?
В. В.
В. Правильно, молодець моя кіцюня. А ось і буква, яка позначає звук Б. Йдемо далі. На болоті журавель жував журавлину, а у лісі їжачок живильну ожину. Який звук тут повторювався?
Н.
Так, давай ще раз. На болоті журавель жував журавлину, а у лісі їжачок живильну ожину. Ну, який там звук був? Звук Ж. А ось як виглядає буква, яка позначає звук Ж.
Ж.
Так.
Она пишет.
І останній віршик. Мухомор й мишу біленьку малював Мишко маленький. <coughs> Звук М.
М.
Ось ця буква. Казкова подорож триває, а нас давно чекає карусель чарівна і цікаве завдання. Необхідно допомогти тваринкам знайти місце на каруселі і провести лінії. А на каруселі можуть кататися разом ті, хто має однаковий перший звук. Ось у нас дві карусельки. Давай будемо дивитися, кого ми тут взагалі бачимо. Хто це?
Чи то чапля, чи то лелека.
Козленок.
Ну, хай буде лелека. Так, далі. Тут хто?
Лев.
Лев. Так. Далі. Хто це?
Кенгуру.
Кенгуру. Кит у морі.
Кит.
Лисиця. Жираф.
Лисиця.
Жираф, да?
Жираф.
Коза, крокодил і кіт. Так, які тут звуки зустрічались у перших словах слів?
Так.
Лелека, лев, лисиця. А ще кит, коза, кенгуру, кіт і крокодил.
Кит.
Так, дивимось. Ось так можна поєднати. Лисиця, лелека, лев. Кит, коза, кенгуру, кіт і крокодил. Ну, на цьому наше заняття на сьогодні закінчено. Що ми сьогодні робили? Давай згадаємо. Ми вимовляли слова, визначали звуки, да?
Так.
Визначали, де там перший звук, так. А ще рахували кількість звуків у слові. І це в нас було заняття з грамоти.
Так.
Всі молодці. Всім дякую. До наступної зустрічі.